Передріздвяні роздуми, день сьомий. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Чому Ісус Христос хотів стати дитиною, якщо міг з'явитися на землі в зрілому віці? Щоб стати усьому, крім гріха, подібним до людей, стати нашим братом по тілу і так заслужити братню любов у людей. Любов вимагає рівності, людина не могла зрівнятися з Богом, тому Бог зрівнюється з людиною, щоб людина набрала більше відваги його любити, щоб людей навчити покори і послуги. Покора – це божеська чеснота. Люди вважали покору за ницість, послух приниженням людської гідності. Христос же показав, що впокорюючись і стаючи послушною, людина не стає нікчемною і меншовартою, а навпаки стає подібною до Бога чоловіка. Тому пізніше Христос навчав: якщо не станете як діти, як Божа дитина, не війдете до Царства Небесного. Він, як каже апостол, існуючи в Божій природі, применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини, подобою явившися як людина, Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Щоб навчити нас терпеливості і умертвіння, діти не відчувають свого дев'ятимісячного ув'язнення в лоні матері перед народженням. Але Ісус був свідомий цього від першої хвилини свого втілення і через те зазнав умертвіння своїх почуттів, якими людина так часто ображає Бога. Чому Ісус Христос прийняв чутливе і смертне тіло? Терпіння і смерть – це кара за первородний гріх. Отже, Христові вони не належать, бо Він як Бог є вічний і святий, а як людина був зачатий і родився з Духа Святого і Діви Марії. Христос, однак, з любові до людей, полишивши провину, взяв на себе тільки кару за гріх, щоб так спокутувати наші гріхи, як сказано, того, хто не знав гріха. Бог за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю.
Душа Ісуса Христа була блаженною через злуку з Божим Словом, а через те і тіло було світлим, безпристрасним і безсмертним. Однак Христос тих привілеїв зрікається, щоб у тілі і через нього та в душі терпіти і принести хресну жертву. Люди, однак, хотіли би зробити чудо, щоб не терпіти, тоді, коли Христос робить чудо, щоб терпіти і вмерти за нас. Таїнство воплочення відбулося в незнаному Назареті, де життя людей пливе своїм звичайним буденним руслом. Вони не припиняють праці, сонце не задержалося на небосхилі, ріки не стримали течії, Боже Слово не приїжджає на вогненній колісниці, ані не приходить на хмарах серед громів і блискавок. Таким покірним і скромним Христос буде ціле своє туземне життя. Ще покірнішим і скромнішим Він залишиться у Пресвятій Євхаристії. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Воплочення Божого Слова – це найбільша подія історії людства, але також найбільший міст зв'язок між Богом і людиною. Він сполучає небо з землею, вічність з дочасністю, безконечне з обмеженням, Творця з творінням. Коли в старовинній міфології говорилося, що боги сходили на землю в людській подобі, то це було тільки витвором фантазії, сном чи великим бажанням, та від поганських богів не можна було чогось більшого сподіватися. Не таким є Господь Бог наш, милість Твоя, Господи, небес сягає, вірність Твоя по хмари. Воплочення Божого Слова – це основа християнської релігії. Тому і не дивно, що стільки було завзятих намагань, щоб цю істину заперечити, перекрутити або спотворити. Однак ця істина збереглася незмінною і непорушною. Святі Отці і ціла церква завжди стояла на сторожі цієї істини, бо від неї залежить вічна доля людини. В Біблії словом «тіло» представляється все те, що немічне, переминаючи чисто людське та грішне. Бог сказав до Ноя: «Я ухвалив покласти кінець всякому тілу, бо земля переповнена насильством через них». Однак після втілення Божого Слова вже не можна погорджувати тілом, бо воно стало освяченим злукою з Божою природою і Божою другою особою.
Також слово людське набуло зовсім іншого і нового змісту. Бо відколи Слово Боже стало людиною та заговорило людською мовою, людські слова стали носіями Слова Божого, а й земля освятилася, бо вона тепер є житлом Бога і Богочоловіка, тобто Слова Божого. Оселилось між нами, тобто спорудило собі намет житло. Це згадка про кочове життя ізраїльського народу серед пустині в дорозі до обіцяної землі, коли ніхто не будував хати, лише ставив шатро тут або там, залежно де таборували. Тимто Бог під час нашої туземної мандрівки перебуває між нами в своїй церкві, Євхаристії, де Він є осередком, твердиною і святиною, звідки роздає свої ласки. Для Ізраїля великою втіхою і безпекою було перебування Бога в кивоті завіту святині. Тепер же живим і правдивим храмом, в якому перебуває божество і людство Бога чоловіка і людська природа Ісуса Христа. А після Вознесіння на небо божество і людство Бога чоловіка перебуває в Євхаристії на кожному місці, де би воно не зберігалося. Ісусе, Ти з любов'ю став людиною, а кожна людина має прийняти Тебе з любов'ю. Ти принизив себе, ставши дитиною, а я маю стояти дитиною, стати, щоб війти до Царства Небесного. Ісусе, Ти вчиш мене покори, умертвлення, а я так часто втікаю від цього. Я задовольняюся тим, що є, але не стремлю до вищих речей і чеснот, тому і втрачаю, бо боюся жертви. Допоможи мені Тебе наслідувати, Ісусе. Амінь.